У столичному геріатричному пансіонаті нещодавно відкрили відділення покращеного перебування. Умови практично готельні і готові прийняти усіх охочих літніх людей навіть на тимчасове перебування. Утім, поки туди черги не стоять. Чому – в сюжеті Наталки Біловол.
Поселитись у пансіонаті пані Надію змусила біда. Після смерті сина через шахраїв втратила квартиру. Спочатку їхати сюди побоювалась, але, каже, даремно.
Так як я була 3 роки почти на вулиці, от я не мала ж куди притулитися, в мене ж не було іншого жилья, то я коли сюди прийшла, то мені показало, що я прийшла сюди в рай. Того, що чистота, ви ж бачите, яка тут чистота, порядок.
Тішиться і Валентина Миколаївна, переселенка з Криму. Вона тут близько року. Жінці навіть уявити складно, як людині у віці нині самотужки створити собі такі умови.
Вона поселяється в однокімнатну квартиру, де є туалет, ванна, гаряча вода, всі умови. За нами таке йде обслуговування, що ми вдома такого обслуговування не можемо мати, як тут.
Природа чудесная, обслуживание прекрасное. Относятся к нам как к маленьким деткам. Если мне что-то плохо, приходит сестра сразу.
Цілодобове медичне обслуговування, власна стоматологія, кабінети масажу, перукарня, бібліотека – це далеко не увесь перелік послуг, які пропонують у столичному геріатричному пансіонаті. Утім, серед киян він не надто популярний.
Ця послуга справді є такою, яка її чомусь кияни не потребують. Я думаю, що це ментальність. В Україні, ну, розумієте, за одним з соціальних досліджень, найбільша цінність українців є родинна цінність.
Ба більше пустує і нещодавно відкрите тут відділення покращеного перебування. Не поспішають літні люди заселятися в готельні апартаменти, де можна залишитися тимчасово.
Ціль яка? Я їду в відпустку, мені немає де залишити своїх батьків. Вони поселяються місяць-два до нас, пожили, діти вернулися, забрали їх.
Якщо ж людину нема кому доглянути, її в пансіонат беруть безкоштовно. В іншому разі за утримання платять діти.
В місяць від 6 до 8 тисяч з врахуванням всіх послуг, які тут є. Сталої суми немає. Міняються енергоносії, міняється зарплата, міняються ціни на продукти харчування, на інше, зростає сума.
У цю вартість входять три, іноді чотири разове харчування, повне державне забезпечення, вибачте, від шкарпеток до пальто, екскурсії, включно медичний догляд, побутові послуги, які ми надаємо: стоматологія, перукарня, манікюр, педикюр і так далі.
Облаштували у закладі спеціальні номери для сімейних пар. Наталія Біловол, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».